Владислав навчається в 9 класі гімназії номер 109. Серед улюблених предметів хлопця – інформатика, математика та англійська мова. Хлопець один з перших завітав на урок в нову шкільну комп'ютерну лабораторію.
За рахунок комп'ютерів мені нам набагато легше засвоїти нову інформацію, так як я можу продивитися, наприклад, відео, прочитати більш ширшу інформацію, де це можна знайти в інтернеті. І це доволі зручно, що ми можемо знайти набагато ширшу інформацію, ніж просто прочитати у книжці, наприклад.
Для зручності та прогресивності навчального процесу у цьому освітньому закладі педагоги відтепер зможуть проводити уроки в змішаному форматі, показувати демонстрації в режимі відеоконференції, що дає можливість спостерігати їх як дітям у класі, так і тим, які навчаються дистанційно.
Ми відкриваємо лабораторію цифрового розвитку. Це нове комп'ютерне обладнання, яке отримав наш заклад, це 20 ноутбуків, це смарт-панель інтерактивна, це електронний мікроскоп, документ-камера. Все це програмне забезпечення та обладнання дозволить нашому закладу краще проводити уроки саме в змішаному форматі. І саме таке обладнання, воно і дасть можливість більше унаочнити той освітній процес, який буде відбуватися. Крім того, це дасть додаткові можливості для відеозапису фрагменту уроків з використанням прикладного програмного забезпечення, з використанням саме там і мікроскопу, і документ-камери.
Відкриття комп'ютерної лабораторії стало можливим завдяки тісній співпраці Ради оборони Кривого Рогу, міськвиконкому та Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Таким чином успішно реалізували освітній проєкт «Лабораторія цифрового розвитку». Тепер уроки та дослідження з хімії, біології, фізики, записи уроків та монтаж відео стали більш легкими та цікавими.
По рівню впровадження новітніх комп'ютерних технологій криворізькі школи, безумовно, по динаміці одні з найкращих на Дніпропетровщині, так точно. Лише в цьому році 379 комп'ютерів отримали дітки, батьки яких загинули, батьки яких військовослужбовці. От зараз в співпраці з Фінляндією, з містом Еспо, ми плануємо ще 500 комп'ютерів дати, але справжнім проривом в IT, в комп'ютеризації стали ці такі лабораторії комп'ютерні, центри хмарних технологій.
На базі 109-ї гімназії створили центр хмарних технологій. Кращі викладачі за напрямками розробили зручні для учнів авторські курси по предметах, які розміщені на освітньому порталі. Як результат, криворізькі учні традиційно демонструють відмінні результати на всеукраїнських олімпіадах та міжнародних конкурсах. 891 учень став переможцем міських олімпіад, 183 – переможці змагань на обласному рівні, а 12 старшокласників гідно представляють Кривий Ріг на всеукраїнському етапі олімпіад. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.